Отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію хоче вінничанин Віталій Вавшко. Чоловік – медик. За довідкою прийшов до сімейного лікаря.
Хочу з дружиною поїхати відпочивати за кордон. Я отримав вже дві дози щеплення і хочу е, якби підтвердити це цим сертифікатом і офіційно.
У додатку «Дія» Віталій показує сімейному лікарю закордонний паспорт. За ним електронна система охорони здоров'я автоматично формує бланк, де вказується інформація про імунізацію, коли пацієнт щеплювався, в якому закладі та якою вакциною, розповідає лікарка Зінаїда Дембіцька.
Пацієнт має надати зарубіжний паспорт, тому що в свідоцтві вказується прізвище, ім'я по батькові пацієнта на українській та іноземній мові, англійській або французькій. Обов'язково має бути зазначено інформація про проведення щеплення, термін дії цього свідоцтва, до речі, це рік після проведення другої дози щеплення. Мають стояти підписи лікаря, обов'язково, який видавав це свідоцтво, і печатки закладу, яким видано дане свідоцтво.
Свідоцтво видають лише тим, хто отримав дві дози вакцини. Поки що його можна отримати в паперовому вигляді, каже заступниця директора профільного департаменту Тетяна Бондаренко.
Це може видати лікар, який є, або сімейний лікар, з яким заключили декларацію, або лікар іншого закладу, який може війти в електронну систему охорони здоров'я. Це паперовий носій, і він може пред'являтися на, при перетині кордону. Туди заноситься дві, дві дози щеплення. Якщо немає двох доз щеплення, цей документ не видається.
Бондаренко додає, в області щеплювати другою дозою почали наприкінці травня, тому попит на сертифікати невеликий. Наразі такий видали лише одній людині. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.